Ну, ось такі дивні метаморфози російського телебачення, але як коментують самі користувачі інтернету з Росії, вони виправдовують своїх журналістів. Вони кажуть, що, ймовірно, це просто шахрай, який намагався обдурити і тих журналістів, і тих, а ще, можливо, взяв гроші з обох знімальних груп і НТВ, і телеканалу Росія. Пане Едуарде, ваш коментар.
Мій коментар дуже простий. Напередодні так званого кримського референдуму моєму другу і помічнику Олександру Бовтяну почали телефонувати, який ще за тиждень до того переїхав разом зі своєю родиною, з дружиною і з сином восьмирічним до Києва, тому що йому почали погрожувати, почали переслідувати, приходити до нього додому ці зелені чоловічки, які ми всі знаємо, що це насправді були вояки Російської Федерації. Він змушений був виїхати з Криму. Так от, йому почали масово телефонувати з 5 різних міст у Криму, причому абсолютно різних, тобто із Севастополя, з Керчі, з Красноперекопська, з Євпаторії і з Сімферополя. Да, це повністю вся географія Криму. І питати, що тебе дійсно затримали, бо по всім телеканалам місцевим в Криму і по російським каналам було показано, що нібито він, його помічника народного депутата Едуарда Леонова, Олександра Болтяна, затримали під час перевезення партії зброї, яку він збирався передати кримським татарам, щоб влаштувати там якийсь заклад і так далі, і так далі. Тобто, ну, уже тиждень, як Олександр був разом зі мною у Києві, і я якраз, ми знайшли до нього квартиру, зарендували, да, і поселився він у Києві зараз. Тож, насправді, вони страждають, навіть якийсь відеосюжет навіть якийсь був, і конкретно було і в титрах прописано, і показано було. Тобто, насправді, російська пропаганда діє уже на території України, не тільки по російським каналам, а й по місцевим каналам телебачення на території Кримської автономії і в Севастополі. Тобто, дійсно, російське телебачення наскрізь брехливе, і вони повністю фабрикують брехливу інформацію і задурюють і росіян, і українців.
Дякую. Пане Едуарде, перед рекламою було запитання про те, чому «Свобода» сама провокує, ну начебто провокує, так, на таке підбурення ситуації на східних областях, коли скасовує, наприклад, закон Колесніченка щодо мов.
По-перше, чия мова, тих і держава. Це по-перше. І це гасло, на жаль, є законом зараз суспільним. І ми бачимо, що там, де ми перестаралися у захисті непорушних прав, ніхто не порушив прав, але ми перестаралися в умовному захисті цих прав, держава перестаралася, там і відбуваються якісь проблеми. Але що стосується Всеукраїнського об'єднання «Свобода», то все дуже просто. По-перше, я кримчанин. Мій дід, прадід, батько народилися і померли у Криму. Я споконвічний кримчанин.
Я українець за національністю, і з дитинства мені розказували в Криму про те, що треба розмовляти на русском языке, тому що це язык міжнаціонального общения. Тобто я, м'яко кажучи, втомився, знаєте, все своє дитинство приходити додому з мамою спілкуватися українською мовою, а потім приходити до школи, а мені розказують, як я повинен з усіма спілкуватися, при тому, що ніколи ніяких комунікаційних проблем не було. І українською мовою спілкувалися діти всіх національностей, бо вчили, слава Богу, в Криму з другого класу українську мову. І зараз кримські татари, до речі, я викладаючи свого часу в інститутах і в університетах в кримських, переконався, що не тільки етнічні українські. Кримські татари, наприклад, без будь-якого акценту розмовляють українською мовою, інколи навіть краще за росіян, які вчилися в університеті. Але мовний закон зрадника, негідника Колісніченка і самі знаємо кого, Ківалова, так ніколи не працював. Коли говорять, що скасовано закон Ківалова-Колесніченка, розкажіть мені, будь ласка, а де працював закон Ківалова-Колесніченка? В Криму не було регіональної мови. Ніде в Україні не було ніяких регіональних мов. Ніхто так і не ввів в дію цей закон. Всі люди так і продовжували жити по всій Україні за тим самим совєтським законом про мови, за яким і зараз ми мусили б продовжувати жити перехідний період після скасування недіючого і невикористаного закона зрадника і підрахуя в Україні. Нічого не змінилося з цього моменту.
Дякую, пане Едуарде. Ваш коментар того, що відбувається в Донецьку.
А можна коротко?
В Донецьку відбувається дуже проста річ. Ми вже говорили про це. Тобто, фактично, хоча все відбувається по-різному, але сценарій був один. Да? Сценарій був один – інспірувати з боку Російської Федерації, з боку агентури Російської Федерації, інспірувати масові заворушення, да, масові заворушення. Просто дійсно, якби ми всі різні. Слава Богу, Україна різна. І це дуже добре, що Україна різна. Дуже добре, що навіть на Донбасі, Донецьк, Луганськ відрізняються один від одного. Слава Богу, що Харків колись був культурною столицею України. Я думаю, що він відновить своє реноме, да, тобто науковою столицею України. Ні, я думаю, що відновить, тому що українська нація взагалі відновлюється у всіх своїх проявах. Українська нація, да, оце і політична українська нація, і етнічна українська нація відновлюються у всіх своїх проявах, просто потрібен час. І дійсно, коли ми чуємо, що відбувається, дуже приємно, що луганчани розповідають про те, що вони не підтримують того сепаратизму, вони не підтримують того екстремізму. Ми прекрасно розуміємо, що це ізольована група людей, екзальтована група людей, чимось обдурена, кимось підкуплено, ну не будемо говорити зазомбовано, дійсно неприємне слово зазомбовано, да? Але люди, які жили в іншому інформаційному середовищі. Я кримчанин, я дуже добре знаю, як дійсно на людей впливає інформаційне середовище. Бо Кримчани тільки зараз починають розуміти, у що вони втрапили, в яку халепу вони втрапили. Бо я думаю, що Україна вже могла б повертатися до мирного життя, і я думаю, що це суто організаційні питання.
Дякую, пане Іване. Едуард.
Тобто Київська міська державна адміністрація чи будівля Київської міської ради не захоплена. Там просто ще перебувають нормальні мирні люди, майданівці, які просто ще якби не до кінця переконалися в тому, що суспільство пішло за новим договором суспільним. Тобто, коли ми говоримо, що нібито держава слабка, це не так. Насправді держава наново народилася, тому що з точки зору політології, міжнародного права, правознавства, суспільство уклало саме з собою новий державний договір. Тобто суспільство відмовилося жити українське
Сколько времени нужно, чтобы освободить это здание, как вы считаете?
суспільство відмовилося від життя за старими нормами, за нормами тоталітарної держави і уклало між собою і зі своїми політичними лідерами в тому числі, уклало новий суспільний правовий договір, політичний договір про те, що тепер ми будемо жити по-іншому. І
Якщо б була б легітимна Київська міська рада, вона вже була б звільнена.
просто, да, якби була легітимна Київська міська рада, то
Я думаю, що найближчим часом буде звільнено.
Ну, Бондаренко ж закликав до цього, він казав, давайте звільнимо.
вже давно б не було. Люди ще не до кінця повірили. Але
Дякую, друзі.
Але Бондаренко ніхто не
це не люди, які захопили.
Нова Київська міська рада буде обрана 25 травня.
обирав, да?
Ми сподіваємося, після 25 травня, 26-го приміщення КМДА буде звільнено.
Я думаю, що раніше. Я думаю, що люди вже переконалися, що зміни в країні незворотні.
Дякую.
Під час революції ми народили нову українську державу. Ми відродили український дух, ми відродили любов людей до своєї батьківщини, розуміння того, що це наша земля і ми мусимо навести тут лад. І тому можу сказати тільки одно: плекаймо українську силу, і все буде добре.
А на завершення давайте ще одне відео подивимося. Цікавий український гімн тепер співають не лише на площах та на вулицях України, але й в дитячих садочках дітки. На цьому відео хочу попрощатися і побачимося на ТВі в понеділок. Дякую, що прийшли. До побачення.
Малого, малого в коричневому.